В мене є один колега, від нього приходило випадково два пацієнта. Один пацієнт, ну це взагалі крінж, в неї була операція на коліні, і перше, що він зробив після оцінки, зробив їй стільки. Це там тиждень після операції, замість вправ для того, щоб працювати з основною проблемою, він зробив, ну тому що це його один з методів заробітку, апарат не дешевий, типу, і треба заробляти. Потім <laughs> випадково прийшов пацієнт і каже: слухай, а може таке бути? Мені зробили устілки, я поносив місяць, у мене там було все погано. А потім я прийшов до іншого спеціаліста, перевірив, і стопа ідеальна просто. І я йому сказав, що ні, так не може бути за місяць, тим паче, що, в принципі, пасивний метод. Ну, візьміть м'ячик, надавіть собі на сідницю, я не знаю, на стопу, ходіть так, що залишиться слід або щось зміниться, ну не зміниться нічого. Якщо стопа мобільна, рухлива, да, ми м'язами можемо щось підкоригувати, але в цілому, ну, це неможливо. Часто буває, що у спеціаліста є плантоскоп, є. Я хотів колись купити, але розумію, що насправді покази достатньо обмежені, а всім підряд я не хочу їх робити. Але по-іншому ти не відіб'єш апарат.